Вітаю усіх у моєму селі на Полтавщині. Останній тиждень у мене була дуже низька активність, тому що були в мене невідкладні справи, якими я займалася. Сьогодні неділя, тому хочу просто показати вам свої квіти, які зараз у мене квітують. І то не всі, щоб не втомлювати вас, а так, частково. Звісно ж, влітку найулюбленішими для мене є лілії. У мене їх багато, але деякі вже відквітували, деякі будуть пізніше, тому що одночасно всі ж не можуть. Це тут азійські, такі невибагливі, різнокольорові. Одним словом, квіткова веселка. Також тут ось і однолітні квіти в мене є. Нагідки хтось навіть не вважає, що це квіти, але мені вони подобаються. Ось і матрикарія, така собі ромашечка, лікарська рослина. А це моя улюблена лілія. Одна була, а тепер уже в мене іще одна. Ось, дивіться, <laughs> яка висота. Тут уже багато стебел, то кущ уже нижчий. А тут, ось подивіться, я ледь-ледь достаю до верхніх квітів. Там проти сонця, то крутимося на інший бік, повертаємося, щоб камера була не проти сонця. Це ось показую тут палісадник, той, що перед вікнами від вулиці, палісадник, візитівка кожної садиби. Тут теж лілії, але що я хочу сказати, багато їх лежить на землі, можливо, ви помітили. У мене ж котик, той, що привозили мені, то він же виявився кішечкою, і отож до нашої дівки коти бігають. Так багато лілій зламаних. Ну, що я зроблю? Не думала, що син відео знімає, то стою, усміхаюся, думала, що то <laughs> світлини будуть. Це ось лілії, ніби жовті, здавалось би, всі однакові, але ні, там вони різні, різні й за формою. Назви сортів не називаю, так просто показую вам, що в мене є. А це вже на городі моя велика, ну, відносно латочка з ліліями, які в квітні дуже примерзли, тому такі невисокі, там багато покручених. Ну і, звісно ж, соняшники. Який город без соняшників?
Декоративні, вони вже самі в мене насіваються дуже багато років, ростуть. Мій город, пшеничка достигає. І це ще лілії тут теж біля хати в іншому квітничку. Лілейники, в мене їх, звісно, більше, але я все не ходила, не фільмувала, так що дещо син зафільмував, дещо сама, і таке невеличке відео сьогодні буде. А далі вже намагатимуся випускати відео, в яких показуватиму, чим я займалася, з яких ви зможете взяти для себе щось корисне, а це так просто показую трошки краси, щоб якось відволіктися хоч трохи, адже так багато горя навколо. Пам'ятаєте слова Ліни Костенко? А треба жити, треба якось жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить. Усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.